Тренер учасника Кубка України проговорився про результати жеребкування чвертьфіналу. Куртуа збирається покинути Реал, а клуб із чемпіонату України шукатиме футболістів за оголошенням. Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». Сьогодні ці та багато інших тем в об'єктиві нашої уваги, тож протягом найближчих кількох хвилин саме про них і поговоримо. А перед тим, як стартувати і розпочинати новий випуск, зробіть, будь ласка, одну просту дію, підпишіться на наш канал, це дуже допоможе нам у просуванні даного проекту. Дякуємо усім заздалегідь і поїхали. Розпочнемо сьогодні із справ наших футболістів за кордоном та одразу летимо до Італії, адже вже дуже скоро Руслан Маліновський може отримати нового головного тренера. За даними інсайдера Ніколо Скіри, головний тренер Дженоа Альберто Джилардіно може бути відправлений у відставку у випадку, якщо команда програє Пармі. Після десяти турів Дженоа замикає турнірну таблицю серії А і має в активі лише шість очок. Тож керівництво клубу вже розпочало пошуки нового потенційного тренера, і нині головним кандидатом називають Давіде Балардіні, який за свою кар'єру вже чотири рази очолював грифонів. Зауважимо, що Джилардіно працює із командою з двадцять другого року, і під його керівництвом Дженоа повернулася до серії А після вильоту у кампанії двадцять один двадцять два. Артем Довбик має усі шанси повернутися на поле вже у найближчому матчі. Головний тренер Роми Іван Юрич оцінив поточний стан українця. Сьогодні ми побачимо Довбика, як він проведе тренування. Ну а потім вирішимо. Учора він не тренувався, тож потрібно бути дуже уважними, сказав наставник. Зауважимо, найближча гра Роми відбудеться у неділю, і це буде матч із Вероною. Ну і до Іспанії, адже Андрій Лунін може позбавитися свого головного конкурента. За даними видання Фічахес, Тібо Куртуа може залишити команду. На тридцятидворічного футболіста націлився саудівський Аль-Ахлі і готовий підписати з ним контракт вже наступного літа. І тут керівництво Реалу, так би мовити, на роздоріжжі. З однієї сторони, вони сподіваються на відданість Куртуа та вірять, що він залишиться в Реалі. Але з іншої сторони, його часті травми останнім часом змушують задуматися про те, аби все ж таки з ним попрощатися. Ну а до слова, завтра у чемпіонаті Англії відбудеться центральний поєдинок десятого туру, адже Манчестер Юнайтед буде приймати Челсі. Сподіваємося та віримо побачити у цьому матчі Мікайла Мудрика та голи або асисти у його виконанні. І для того, щоб зробити перегляд матчу ще цікавішим, наш партнер пропонує на нього дуже широку лінію. І у цій лінії ми гарантуємо, ви точно знайдете щось цікаве. До прикладу, як наша редакція, ось наш прогноз на екрані, а у коментарі, що під цим відео, або за ку ар-кодом, який розташований ось там в куточку екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте.
Ну а далі до справ чемпіонату України, адже тут один із клубів вирішив доволі оригінальним способом поповнити свій ростер. ка де ка виніс цілий ряд рішень після матчу «Шахтар-Динамо», а одіозний легіонер киян потрапив у дубль. Для початку про історію Реал Фарми. Аутсайдер другої ліги вирішив шукати футболістів за оголошенням. дванадцятого та чотирнадцятого листопада клуб проведе відкритий набір гравців у віковій категорії із дві тисячі першого до дві тисячі сьомого років народження. Оглядини відбудуться в Одесі на стадіоні Іван. Гравці, які проявлять себе якнайкраще, отримають можливість підписати з клубом другої ліги повноцінний контракт. ка де ка уаф ухвалив кілька важливих рішень після матчу «Динамо-Шахтар». По-перше, півзахисника донечан Дмитра Криськіва було дискваліфіковано на два поєдинки. Перший – це був кубковий матч із «Зорею», а другий – це зустріч із «Чорноморцем». Окрім того, уаф накладає штраф на «Динамо» у розмірі десяти тисяч гривень за порушення заходів безпеки під час організації поєдинку. І ще п'ятнадцять тисяч штрафу «Динамо» отримує за таке ж порушення у матчі юнацьких команд та перебування у зоні гри сторонніх осіб. Ну і про скандального легіонера того ж «Динамо» Беніто, який нині виступає на правах оренди у «Зорі». Його Младен Бартулович вирішив перевести до складу команди Ю дев'ятнадцять. Повідомляється, що таке рішення прийняли через незадовільне ставлення гравця до виконання своїх обов'язків, про це інформує Тато Таке. Цього сезону на рахунку Беніто вісім матчів за луганський клуб, у яких він оформив три гольові передачі. Окрім Беніто, аналогічне покарання отримав також Аліон Ндур, якого орендували із португальської Ештрели. Він виступає за команду із лютого і за цей час провів дванадцять матчів, забив один гол та віддав один асист. Ну і завершимо сьогодні Кубком України та однією дуже цікавою фразою, яку після матчу кинув виконуючий обов'язків головного тренера Буковини. До цього варто прислухатись. Отож, команда Григорія Чурилова у матчі однієї восьмої фіналу обіграла Пробій та кваліфікувалася до вісімки клубів, що будуть боротися за національний трофей. Після матчу тренер поспілкувався із пресою та відповів на запитання, із ким би хотів зіграти на стадії однієї четвертої фіналу. На це питання він дав доволі цікаву відповідь і далі цитуємо. Кого ми хочемо бачити суперником у чвертьфіналі? Судді сказали нам, що буде Шахтар, але ми готові до будь-якого суперника. Зауважимо, що дати жеребкування стадії однієї четвертої поки що немає, тож ми будемо дуже уважно стежити за тим, якого суперника для Буковини витягне сліпий жереб. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивились аж до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. І ще раз попросимо підписатися на канал, поставити свою вподобайку і можете навіть написати коментар. Тож будьте на зв'язку і скоро побачимось.